Добрий день, Україна! Вчергове в мене Subaru Outback. дві тисячі вісімнадцятий чистий рік випуску, комплектація преміум, звичайна, з фронтальним пошкодженням в Україну заїхала на початку двадцять четвертого року. Автомобіль мого знайомого маляра, він її в обмін приймав, мені всього п'ять тисяч приїхав. Ну, сьогодні, в общем, детальніше про неї розповім, пристебніться, поїхали. Двигун працює просто супер, два і п'ять атмосферний тут опозитний двигун, е, шумить лише пилосос там. Е, щодо нього, сто вісім тисяч було кілометрів, коли заїхав в Україну. А мій знайомий її наміняв, коли їй було сто вісімнадцять, зараз сто двадцять три. Він всього на ній п'ять тисяч приїхав, він там зараз собі Форестера пригнав свіжішого, новішого. Цю машину треба просто продати. Е, Олива в двигуні була замінена, більше нічого такого глобального він, в принципі, не робив. Амортизатор, який сказав, поміняв, здається. Щодо пошкодження, в неї було фронтальне пошкодження, я це бачу з аукціону, приблизно знаємо, да, інформацію, що з донора мінялись повністю лонжерони з стаканами, з донора поміняні по заводським точкам. Все інше тут накидалась шкарлупа нова. Передня панель, радіатори, все це мінялось на нове, і передня кришка двигуна алюмінієва теж мінялась. Під капотом наче все. Що у нас ще? Варіатори, повний привід, все це супер надійно. Газове обладнання тут стоїть, його поставили, але воно не зареєстроване. І є автозапуск. Це концевичок завжди каже про те, що в машині є автозапуск. Зачиняємо. Виглядає, в принципі, все охайно, гідно. Пройшовся, значить, приладом. Морда фарбована. З цієї сторони дві двері. На аукціоні видно, що тут є зам'ятина і трошки тут в торці. Вони другим слоєм шпаклом фарбовані. Морда просто пофарбована, понятно. Тут вже в заводі, дах в заводі, пройоми не фарбовані. Кришка теж в заводі, але тут плямка, тут не просто так наліпка, щось тут було, якийсь дефектик заліплений. Я приладом пройшовся, видно, що там щось було, щось є. Косточка, напевно, якась чи м'ятинка. Тут все в заводському зафарбленні теж, і пройоми скрізь, і тут, і там. Ось так це все виглядає. Лобове скло рідне, дах без зауважень. Прикольна штучка в аутбеках, іноді показую про це і говорю, що ми можемо поперечини ось ці брати, отак, і у нас, бачите, готовий вже багажник. Чик. А так, щоб вони не свистіли, то ми їх защелкуємо так, і ми їх не чуємо в ходу, що вони є. Окремої уваги тут заслуговує гума Michelin. Вона виглядає майже як нова. В неї рік двадцять перший випуску, але протектор просто ідеальний. Ну і така вона скрізь по кругу. Дата конвейерна у нас, бачите, вісімнадцятий рік, четвертий місяць, як модельний рік, так і в техпаспорті все співпадає. Є електропривід сидінь, чорний текстиль сидушки, В дуже охайному стані, в мене немає до них зауважень ніяких, гумові килими оригінальні. Тут чотири електросклопідйомника, електродзеркала, яскраві щитка приладів від газового обладнання, блочок керування і система стабілізації вимикається. Кермо на шкіряне, майже без зауважень, маленьке, єдине, що тут, тут від каблучки подряпинка невеличка є, а так в іншому досить приємно виглядає. Пробіг у нас зараз сто двадцять три тисячі кілометрів, заїхала вона в Україну з пробігом сто вісім. Маємо датчик світла і протитуманки передні, маємо підрульові пелюстки, управління мультимедією hands-free, управління бортовим комп'ютером і датчики тиску в шинах у нас тут є. Тут управління круїз-контролем, він у нас звичайний. Мультимедіа має Android Auto і CarPlay, через шнурок можна під'єднуватись, Bluetooth, hands-free, ю ес бі, ау екс, все це тут є. І камера заднього виду з проекцією ось так виглядає. Клімат-контроль у нас двозонний, обігрів передніх сидушок є. Тут нижча ось така, ау екс, ю ес бі-порти, тут гніздо для підкурювача, ну і для наших речей. Місце під гаджет, підстаканнички, електроручник, функція X-Mode – це допомога на ускладнених умовах, коли ми вмикаємо вибратись легше або з багнюки, або з сніга, або з грязі. Автохолд і електроручник. У трансмісії, окрім драйву, є механічний режим, ми можемо пелюстками перемикати. Дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. Підлокітник широкий, великий в аутбеках, досить приємний, з ярусом. І тут ще одне гніздо для підкурювача є. По безпеці я бачу, що на аукціоні тут спрацьовувало кермо і штори. Безпека начебто відновлена. Я не можу цього не стверджувати, не заперечувати, тому обов'язково це варто перевірити, тому що ні я цього не робив, ні мої партнери. Напевно, робили, але ну, я просто не розумію, як можна не робити, але такі випадки в житті зустрічались, тому краще перевірити. На другому ряду сидінь у Outback все шикарно, зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри, я сиджу сам за собою, досить комфортно і зручно. Е, є у нас спинка змінює свій нахил функція, бачите, декілька положень. Є підлокітничок, є два підстаканничка, він широкий, високий, досить зручний. Полиця під гаджет і два ю ес бі-порта для зарядних пристроїв тих самих гаджетів. Тут все чудово. Багажник у нас відчиняється механічно. Відкрили, тут є евокилим ось такий, спинки в Outback отак от скидаються дуже класно і можна лягати спати. Підлога рівна повністю, я перевіряв навіть з моїм ростом, сто дев'яносто три сантиметри, можна лягати спати. Колись в Саричанському лісі ще до війни. Так, тут полиця. Під полицею газовий балончик знаходиться, він там нижче. Відділення акуратненько, так, бачите, підрізали. Ну тут всі герметики, всі шви, наскільки я бачу, в заводі. Зауважень немає, все красиво, все охайно. Оп, оп, зачиняємо. І рамка квадратна не буде дзеленчати, теж прикольно. Обов'язково робимо з вами тест-драйв. В двох словах скажу про Outback, що це автомобіль для такої спокійної, комфортної, розміреної їзди. В принципі, сімейні цінності, мені здається, тут в пріоритеті в цьому автомобілі. В нього широкий багажник, широкий салон, другий ряд сидінь. Він дуже-дуже м'якенький, ви не відчуваєте жодних рейок трамвайних. Ну, сьогодні ми це з вами перевіримо. Або якихось там лежачих поліцейських. Просто проїжджаєте, вона так і поїхала.
Щодо витрат пального, така тачка бере по місту рестайловий саме Outback. Скажу вам реально, це не казки. дев'ять і два, дев'ять і вісім це реально робити по місту. Максимальне значення, яке в мене, в принципі, на цих машинах виходили, це десь одинадцять і два, одинадцять і п'ять взимку. Ну, давайте будемо брати, нехай буде в середньому десять одинадцять, але від дев'ять і п'ять до одинадцяти і п'яти беремо гілку там запасу. Хто дуже спокійно їздить, навіть з кліматом можна вписуватись і в дев'ять і п'ять. У мене вже достатньо досвіду, я по першим двом нотам узнаю, вже, ну, розумію, по крайній мірі, Subaru ж так точно, ну, як він себе поводить на дорозі, що за машина. Я вже сідаю, по першим нотам розумію, що вона досить непогана, вона приємно їде і іде. Зараз спробуємо розгін від нуля до сотні. Цей автомобіль не скоросний, рухаємося ми вгорку і в поворот. Приблизно показую, як вона набирає, як перемикає, імітує перемикання передач. І ось ми зробили сотню. Тут ми зараз перейдемо через трамвайні рейки. Можемо по ним стрибати нахабно. Outback це дозволяє робити. По підвісці все досить тихо, все добре. Мені так здається, що про це мають знати всі. Subaru заслуговує на, по-перше, високу і велику похвалу за практичність і надійність. Я вже про це просто перестав говорити, тому що мені здається, що про це всі знають. Але бувають люди, наче з іншої планети, з якимись гаражниками там з дві тисячі третього року, які там Subaru останній раз бачили, чи там кажуть, що там щось дорого обслуговувані, там ще щось. Зовсім нічого. Ремня ГРМ нема, ціпок, який служить довго, тривало і без проблем. І повний привід, проходимість. Це головний коньок Subaru. В них, я вважаю, конкурент лише один є, Audi Quattro і більш нікого. По моїм враженням, і ззовні, і зсередини це досить непоганий автомобіль. Плюс на свою ціну. Ціну ви завжди побачите під відео, я пишу, де подивитись. Нормальна, абсолютно тачка. Комфортна і проста. Я раджу придивитись, обов'язково перевірити на СТО, бо це не буде ніколи зайвим. І якщо все добре, то купити. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!